Добрий день, шановні аграрії, друзі, колеги. Дивіться, домолочуємо нашу сою Верба. Останній прохід. І зараз будемо дивитися, що в нас сипнуло з неї. Зараз побачимо. Ми змолотили. Дід поїхав хрещено молотити, а ми тут веземо, там центнерів вісім повинно бути в прицепі. Ну ми ще переважимо, переміряємо і скажу, скільки точно. Так що якось так. Так, ось так набране відро. Показує. Тобто десять кілограмів. десять кілограмів. Ось так. Ось так. десять кілограмів. Ось такому відрі. Взяли ми два беги. Ось стільки вийшло. Тут п'ятдесят відер і в цьому тридцять дев'ять відер. тридцять дев'ять відер вже попідписували. Верба. Так, відро я важив. Зважив одне відро, <clears throat> коли почав набирати, і одне, коли в кінці. Вже останнє відро теж зважив. То виходить п'ятсот грам відкидаю на відро, виходить дев'ять з половиною дев'ять кілограмів сої. вісімдесят дев'ять відер, перемножуємо. І виходить у нас, якщо дев'ять з половиною кілограмів відрі, це виходить вісімсот сорок п'ять кілограм. Десь так. Ну, хай вісімсот двадцять кілограмів. По-любому тут є. Якщо вісімсот сорок п'ять кілограмів виходить у нас, то виходить урожайність з двадцяти сотих сорок два центнери. Без міндобрив, без бактерій, сорок два центнери. Вологість дванадцять, і то вже починають половинки трохи, трохи б'є. А ввечері, коли волога вісім, сім, то взагалі дуже багато половинок. А так, трошки появляється пігментація на ній, але нічого. Результатом я задоволений. сорок два центнери. Ну, ось вона сипнула. Без міндобрива. Так що така гарна соя. Це все перевіється вона і буде, буде насіннєвий матеріал. Буде посівмат. Так що такі справи.